Всім привіт! Вас вітає компанія Green Way Auto, і на перегляді у нас сьогодні свіженький автомобіль привезли із Швейцарії Toyota Verso дві тисячі дванадцятого року випуску з правильним двигуном два нуль дизель D чотири D, сто двадцять шість кінських сил, механіка шестиступка. Я зараз покажу зовні, як виглядає автомобіль по периметру. Пройдусь товщиноміром, покажу лакофарбове покриття. Технічну історію все розкажу. Тут транзитні номера червоні, машину завезли, розмитнили, зробили сертифікат. В будь-який момент готовий до першої постановки МРЕО на облік. В ту сторону два кілометри, одне МРЕО, в цю сторону два кілометри, інше МРЕО. Ціна питання першої реєстрації з оплатою пенсійного фонду три відсотки десь буде коштувати вам чотири з половиною — п'ять тисяч гривень. Офіційно ви заплатите в МРЕО. Ніякі там не триста, не чотириста доларів, як дехто каже. Отже, класний вид. Краща альтернатива Volkswagen Touran, Opel Zafira, Renault Grand Scenic. По всім параметрам вважаю. Їх не так багато, дуже рідко їх виходить вихватити там в Європі. Але автомобіль, ну, просто чудовий. Красивий, стильний, зовсім по-іншому виглядає, ніж якісь європейські моделі. До речі, це на європейський ринок йшли ці моделі Verso. Ну і надійний. Що двигун, що ходовка виносливі. Автомобіль обслужений, нові тормозні диски і спереді, і ззаді. Хороша зимня резина, якраз в сезон, зараз вже осінь. Тому потрібно, не потрібно буде купувати комплект резини зимової. Ось так виглядає зовні автомобіль. Вон є оригінальні наклейки, бачите, там на арках, на дверках. Зразу ж скажу, що автомобіль не битий і не фарбований. Жодна деталь. Мінівен, ну він такий височенький, хороший кліренс. Ходовка ідеальна, от як з салону. Зчеплення ідеальне, як з салону. Можна рушати без проблем з другої передачі. Ви не відчуєте ніякого дискомфорту. Класна комплектація, бачите, ззаді є парктроніки. Такі стопи красиві з такими лампочками ледовськими. Красивий колір. Сірий такий, як же він називається? Графіт.
Ззаді є тонування заводське, легке. Дуже-дуже цікава машинка і цікава модель. Комфортна, класна шумоізоляція, хоч японці там шумкою не дуже там е- можуть похвастатися, але тут дуже класна шумоізоляція. І коли їдеш, зовсім не чуєш ні ходовку, ні робота двигуна, в принципі, не чуть, як він там працює. При любих режимах їзди. Спереді є парктроніки. Тепер товщиноміром пройдемось. Великі фари, там хороше світло дуже. вісімдесят дев'ять не фарбовано. сімдесят не фарбовано. Ну, жодна деталь, сімдесят сім. Допуски до ста, ста десяти мікрон. Цих машин вісімдесят п'ять, вісімдесят один, вісімдесят один, шістдесят дев'ять, сімдесят сім. Рижиків, ржавчини немає у цього автомобіля. Швейцарська машина, там всі хороші автомобілі. сімдесят чотири, сімдесят три, сімдесят чотири, вісімдесят один, сімдесят три, сімдесят. Жодна деталь не фарбована. вісімдесят два, вісімдесят два, вісімдесят один, навіть капот. вісімдесят три, сімдесят три. Так, це по кузову. Скло. Лобове мінялось скло. Нордклас у двадцять другому році. Це нормально для Європи, там за скол ти не пройдеш техогляд. Тепер технічно, салон і так далі. Кришку зняв, до речі, гляньте. D чотири D спеціально, тому що буду показувати, як працює двигун. Стан салону, карти. Всі чотири склопідйомника. Центральний замок. Так, місця, які частіше всього царапаються, зачухуються, в общем, і так далі. Гляньте, пластик, пороги, резинки. Це водійська сторона. Тут нічого ремнем не побито. І тут все ціле, ремнем не побито. Є відмітки там по обслуговуванню, масло п'ять ве тридцять, сто дев'ять чи вісім тисяч, двадцятий рік був. Малий пробіг, до речі, для цього двигуна це в принципі не пробіг. Зараз там сто дев'яносто п'ять тисяч. Ось стан водійське крісло. Руль, мультируль. Є круїз-контроль, є Bluetooth гучний зв'язок, телефон підключать, управління магнітолою, бортовим комп'ютером переключать. Є парктроніки, кнопочки, електрорегулювання дзеркал, все є. Стан педальки. Підлокотник. Все удобно, практично. І тут ще є шестиступка, монітор сенсорний, камера заднього виду, круїз-контроль двохзонний. Там два бардачка, ну я це все покажу, як заведу, як працює все. Ось стан з лівої сторони. Ззаді, я чесно скажу, хоч це мінівен, ніби повинна сім'я була їздити, діти і так далі. Ну, ззаді ніби зовсім ніхто не їздив. Салон трансформер, ці крісла двигаються окремо вперед-назад, спинки по нахилу регулюються і складаються в рівний пол. Дуже багато місця. Столики не обломані. Є тут ще такий широкий підлокотник. Потолок акуратний, чистий, не потертий. Ніхто тумбочки не возив. Є спойлер. Зустрічаються моделі попроще, без спойлера. Но тут вид додає. Значить, камера заднього виду, те, що я говорив. Сім місць. Тут є ніша. Чимало така. Багато подушок безпеки в цієї машини. Без, безпечний автомобіль. Більше десяти подушок, точно знаю. Стан карти. Права сторона, задня дверка. Те ж саме пороги, пластик, резинки.
Дуже достойний варіант. Такі машинки раз в рік зустрічаються. Гляньте. Ручки нічого не витерто. Гляньте. Ні, даже царапин немає. Бережна, акуратна експлуатація. Крісла. Сертифікат є, митна декларація є. Історія по автомобілю є. Значить, сервіска зразу покажу є. Потім деякі документи, які підтверджують, теж пробіг є. Наприклад, ось сто одна тисяча в двадцятому році. Раз. Потім сервіска. І там отметочка була теж. Ось сервіска. дванадцятий рік автомобіль. От мотор. Можете звірити правильний двигун. два нуль D чотири D. Гранд, сім місць. Так, йдемо далі по сервіски. Ось відмітки. Ось відмітки. Дивіться, все Toyota Toyota. Тут було до вісімнадцятого року сімдесят чотири тисячі. двадцятий рік сто одна тисяча. І остальне там документи, які е, відслідковують далі. Зараз сто дев'яносто п'ять тисяч, двадцять третій рік, середина року. A U X U S B. Він-код, хто не знав, основний ось тут знаходиться. Ну і подивимося технічно. Технічно на наш двигун. Як працює машинка. Так. Першим. Друзі, я це все знімаю без ніяких вставок, вирізок. Е, е, такий експромт. Е, це не підготовлене відео, це аматорське відео і показує реальність автомобіля. Щоб ви розуміли, от, е, тут е, відео зовсім не монтується, нічого, от просто показується так, як є.
Включив запалення, все засвітилось, потухло, чек горить. Потрібно, коли заводиш, він потухне. Так, клімат зразу поки що виключу. Ну, дивіться, пробіг сто дев'яносто п'ять тисяч. Заводимо. Без проблем машинка завелась. Показує, дверка відкрита. Значить, клімат показує. Авто. Все працює, холодом дує, окремо можна температуру змінювати, одна сторона тепліша, холодніша, ну і так далі. Це виключив. Включаю камеру заднього виду. Задня передача є. Е, є е, різні мови, в тому української нема, на жаль, російська є, тому я виставив. Що у нас тут є? Так, можна телефон підключати, можна в меню зайти. Це сенсорна магнітола. Тому можна як хоче там управляти нею. Також є що? Є навігація. Підтвердіть. І вона працює. Ось. Шестиступка. Зараз підемо подивимося, як працює двигун. Дуже я люблю цей двигун. Я привозив і Авенсі з таким двигуном, находив, купував. І Короли були, і тепер Версо. Ну, просто самий, самий, мабуть, класний двигун. Зараз подивимось. От хвилинку, трошки не підготовлений. Так, робота двигуна. Робота двигуна. Тут не мито, все в робочому стані. Тихо, рівно працює. По вихлопу і знизу вон вихлопна труба, вон знизу. Ззаді все просто, дивіться, балка.
По обслуговуванню питань в цій машині, вона дуже крепкий автомобіль, тому ламатися він дуже рідко ламається. Ходовка проста, дима ніякого нема. Так, по розходу, по економічності цієї машинки, по динаміці. Значить, е- розхід, е- розхід палива, траса п'ять літрів, змішаний цикл шість літрів, місто сім літрів. Динаміка одинадцять секунд до сотні, сто двадцять шість кінських сил. Тому тут, в принципі, достатньо цього двигуна, навіть більше, ніж достатньо для такої машинки. Ось такий у нас сьогодні японський мінівен, кращий конкурент європейським варіантам. Рекомендую, рекомендую цю машину, дуже, дуже класний автомобіль. Також анонсую, що працює програма лізинг, кредит, трейд-ін. На цьому буду завершувати перегляд. Запрошую на тест-драйв, на перегляд, на майданчик. Дуже-дуже достойний варіант. До зустрічі!